Гай, провокатор. Коли ми проводили законну акцію в підтримку правосуддя, він прийшов, почав демонструвати документи досудового слідства по моїй справі про те, що я був на судово-психіатричній експертизі. Я по цій заяві, по цьому факту, подав заяву про порушення кримінального провадження, про розголошення фактів досудового слідства. На жаль, його протеже Гоптарєв і його замісниця Гоптарєва Носевич до сьогоднішнього дня не внесли в реєстр мою заяву. 24 числа суддя алкоголік маразматик Філатов буде розглядати замість 3 днів 3 місяці. Крім того, в той момент, коли ми стояли, люди, підтримуючи правосуддя, він почав прискіпуватися до цього хлопця, посилати його матом везде.
Это кто? Это не Жигай?
Ні, це не Нежигай.
А. Не-не-не, Маложон.
Маложон. Да, Маложон бандит, я йому отмивав гроші, я можу надати десятки фактів, що він років 14 заробив. Так? Маложон. Він почав цеплятися до цього.
Послала меня до свидания.
Да, і почали майже битися. Я позвонив Верповському і кажу, у нас закони, у людей закони, це не я. Люди збираються. Кожен чим-то постраждав або підтримує нову поліцію. Значить, він подав заяву до Центрального міського суду і порушили кримінальне провадження проти мене, що я даю завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Порушене провадження. Є відповідальність. Задачу завідомо неправдивого повідомлення злочину теж людина повинна. Я подав заяву. Він каже, що він знає. Звідки він знає, коли Носевич не внесла в реєстр. Носевич, заступник Гоптарєва, всім стверджує, що нас проплатила внутрішня безпека. Я подивився, чому так воно каже. Значить, виявляється, Нежигай був наркоторговцем і його піймав Кушнір, який зараз працює, я його не бачив ніколи тут, який працює зараз у внутрішній безпеці. І Нежигай тоді почав зворотний проти нього
У вас не складывается такая мысль, что, возможно, Нежигаю подбросили эти наркотики?
напад. У мене немає такого. Я говорив з людьми, які його знають.
Такого варианта. То есть вариант этого, вы знаете, что старая милиция такими способами использовала эти способы для устранения активистов.
Я це знаю. Я просидів 6 років.
Вы это знаете прекрасно.
Я 6 років просидів. Ніякий він не активіст. Він обикновенний провокатор. Найманий провокатор. Значить, я просидів 6 років.